Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Сьогодні субота, п'яте серпня, і почнемо з хороших новин. Справді, субота вранішня хороша, тому що Збройні сили України, Служба безпеки України, Головне управління розвідки України гарно і методично починає працювати над кримськими е, стратегічними об'єктами. Кримський міст, Чорноморський флот. І можна з певністю зараз сказати, що як є навколо Бахмуту, Кримський півострів є під тотальним вогневим контролем Збройних сил України. Чому? Тому що напередодні було влучання в Оленегорський горняк. Я вам про це вчора розповідав. Так, це десантний корабель, який пошкоджений. До речі, в нас є фото е, пошкодження цього горняка. Видно, що там є влучання, витікає рідина якась. Я так думаю, що це паливо. Ось ви бачите, так? І він вже є відбуксирований до бухти. І багато експертів кажуть, що такого роду пошкодження не можна буде швидко відремонтувати, полагодити, і до кінця цієї війни проти росіян Оленегорський горняк вже не зможе функціонувати. Тому ми можемо ставити на нього гриф «ліквідовано», не потоплено, бо дуже правильно сказав Євген Дикий, екс-командир батальйону «Айдар», що нам не потрібно забруднювати Азовське і Чорне моря. Хай воно гниє десь в їхніх бухтах, в Новоросійську. Оце от що ви бачили, Оленегорський горняк, він в бухті Новоросійська, куди також прилітала, прилітали наші снаряди. Нагадаю вам, що окрім Оленегорського горняка було влучання і Феодосію. Це е, нафтобаза, тобто там, де заправляються, власне, ці різні кораблики Російської Федерації. Якщо говорити про те, що відбувалося з четвертого на п'яте серпня ввечері, то в нас є прекрасна новина, тому що окрім того, що ми вдарили Оленегорський горняк, десантний корабель, в нас є хімовоз, який називається «Сіг», потужна махіна, в яку ми також влучили. У нас є відео, як наш надводний дрон прямує прямо в тіло цього корабля, влучає в нього. І також є от таран, ви бачите, наш дрон. Цілком можливо, що такий самий дрон, який влучав в Оленегорський горняк, орієнтовна маса вибухівки на ньому чотириста п'ятдесят кілограм. Тобто, ви розумієте, так, півтонни пливе на е, хімовоз «Сіг» російський і влучає. Власне, він є підбитий, він не функціонує. І після того, як зараз ви побачите про це прекрасне влучання, ми вам продемонструємо перехоплення розмови екіпажу цього хімовоза, відповідно, де чути, що в окупантів все плохо. Давайте слухати.
Ничего не уменьшали, она сама остановилась. Сколько прибыла, столько прибыла. Судно в балласте. Все танки грузовые пустые. Поэтому судно на плаву и, не знаю, там до уровня ватерлинии набралась и остановилась. Да, Меркурий у борта ошвартован. Но сами мы не можем перемещаться без буксира, все, машина полностью затоплена. Руководство не знает, что там будет решать. Нас куда-то в завод теперь надо в какой-то определять.
Ну, бачимо, знову є влучання, голос не дуже тривожний, напевно, ще не усвідомлює екіпаж наслідки цього влучання. Але я вам скажу, що, бачите, другий день поспіль ми тотально контролюємо півострів і все, що відбувається в акваторії Криму нашими дронами. До речі, Володимир Зеленський зустрівся з головою ес бе у Василем Малюком, заслухав його доповідь. От ви бачите зсередини, як виглядає цей сік. Все потрощено. І, відповідно, подякував Малюку, тому що Малюк, зараз скажу, що сказав. І, власне, повідомив Володимир Зеленський, що ми продовжуємо формувати армію надводних дронів, і ця армія надводних дронів буде повністю, зможе повністю контролювати Чорноморський флот Російської Федерації. Тобто нам не потрібно мільярди, десятки мільярдів доларів, не потрібно флот будувати, так, тому що це затратно, і ми цього не зможемо зробити, так, в таких умовах. Але от надводні дрони, Бе Пе Ел А, які їх супроводжують, оманки, також дуже зручно використовувати, і також вони будуть дуже добре протидіяти Чорноморському флоту. Окрім цього, що ми підбили СІГ, також ми є телеграм-канали самі ж російські повідомляють про е, нічні вибухи навколо Кримського Керченського мосту. Відповідно, е, рух знову ж таки був по ньому перекритий. Сама окупаційна влада повідомляє, що бувають дні, коли Кримський міст не працює по два-три рази на добу. Тобто два-три рази на добу повітряна тривога і, відповідно, там все паралізовано. Цього разу е, перші повідомлення були, що вибухи на самому Кримському мості. Згодом сказали, що уточнюється інформація і лунали десь вибухи навколо, перед і за Кримським мостом. Цілком можливо, що, знаєте, це наші надводні дрони і Бе Пе Ел А рухались в бік опор Кримського мосту. А ми прекрасно знаємо, вам розповідали вам, що росіяни зараз навколо мосту будують, верніше, кидають на воду такі бони. Власне, такий е, захист. Вони хочуть так захистити свій Кримський міст.